Поки на майдані Незалежності хмельничани відстоюють курс на Європу у обласній адміністрації. Посадовці один за одним отримують на горіхи від Керманича краю Василя Ядухи. Першим під роздачу потрапив директор департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації Сергій Вавренчук. Бо ж звернувся до Зеленбудівців, або ті, в свою чергу, демонтували військовий намет страйкарів із центральної площі міста. Про, стосовно на власну точку зору. При тому, що думка малася, мабуть, дуже позитивна змістити на два метри палатку, а так оцінилося, що вроді свої питання взагалі, як, як моєї точки зору, в цьому листі взагалі цю палатку забрати. В результаті керівник інспекції отримав догану від губернатора разом із нею застереження. Якщо і надалі буде намагатися усунути євромайданівців, то піде на заслужений відпочинок. Вслід за ним усі ті посадовці, котрі будуть створювати суспільно політичну напругу в області. Всім хочу поперед, всі контролюючі органи будь-які інспекції та все, що пов'язане з політичною стабільністю Хмельницької області, і хто буде перешкоджати цій політичній стабільності. Для росіянця, як намагання створити загострити зустріну політичну ситуацію і працювати проти діючої влади. Поганими, для змін. далі на трибуну виходить начальник інспекції з питань захисту споживачів у Хмельницькій області Сергій Перепелиця. каже їхню керуючу структуру можна назвати новоствореною, бо функціонує трохи більше року. Проте за цей час перевірок вже здійснили вдосталь за короткий проміжок часу. Колективна інспекція виконала значна робота у напрямку захисту споживачів від неякісної продукції та послуг. Так, за 11 місяців поточного року спеціалістами інспекції проведено 340 планових та 280 позапланових перевірок. Основну увагу зазначає пан Перепелиця приділяли закладам громадського харчування. Тож виявляється, із тих 54, що вже встигли перевірити 91% відсоток порушили законодавство. Відтак ситуація на споживчому ринку Хмельниччини, так би мовити, залишає бажати кращого. Обласних чиновників, м'яко кажучи, ситуація не тішить. Назріває вже нове питання. Що нас робиться? Щодо перевірку харчування дітей в навчальних та дошкільних закладах, лікарнях, ви маєте до цього відношення? Да, так, також. В цьому році перевірено було дошкільних три, в останньому кварталі практично дошкільних три навчальних заклади. Один шкільний навчальний заклад. У двох, у двох випадках були виявлені порушення. У трьох випадках були виявлені порушення. От. Відібрані готові страви і за результатами досліджень лабораторії були забраковані. В лікарнях, в другому кварталі ми перевіряли спільно, спільні були перевірки, було перевірено чотири лікарні, у двох випадках були виявлені порушення. Слово бере голова обласної ради Микола Дерекот, бо ж відповідь керівника інспекції справ захисту споживачів його вкрай збентежила. Я думаю, що основні наші діти, і я думаю, що сьогодні задава зробити все, щоб максимально провірити дитячі садики і усунути те, що вибір. А може, це вас усі садик? це ж продукти харчування. Ми розуміємо, що плати говоримо». Чи то перенервував, чи то погано підготувався до колегії. Виправдовує підлеглого Леонід Гураль. Проте роботою інспекції сам не задоволений повинна більшу уваги приділяти захисту прав споживачів у районних в центрах та віддалених населених пунктах області. Більшість перевірок 77%, зосереджена у містах Хмельницьких та Кам'янець-Подільській і містах обласного підпорядкування. Та тут ці факти, які розкриті, всі, що завозять сюди, да, особливо цих і так далі, так та треба все перекрити. Іде прямне знищення людей. По ті свокраю так розказуєте загальну фразу разом з ним. Що ви розказуєте? хто має це робити? Термін в півроку. Саме за стільки має владнати ситуацію на споживчому ринку Хмельниччини, Сергій Перепелиця. Якщо ж не вдасться, крісло посадовця може залишитися пустим.